Доброго дня, Козероги! Для вас астрологічний гороскоп на серпень місяць. З першого по десяте серпня, початок серпня може бути справжнім випробуванням, особливо в фінансовому та професійному плані. Можливі втрати, недотримання прибутку або навіть збитки. Період сприяє внутрішній трансформації, яка може початися із самотності, емоційного виснаження чи навіть розчарування в людях. Проявляється потреба в особистій свободі, а також можливість змінити інтимне життя чи отримати неочікувані пропозиції у сфері стосунків. З п'ятого серпня відчувається оптимізм, відкриваються перспективи для співпраці, подорожі, переговорів та успішного вирішення юридичних питань. Уникайте конфліктів із керівництвом, жінками, старшими людьми. Вдалий період для роботи з міжнародними партнерами, благодійність та публічних виступів. З одинадцятого по двадцяте серпня емоційна гойдалка, у якій поєднується визнання та влюбленість і розчаруванням, втратами, розвінчанням ілюзій. Ключова тема – пророботка тіні, конфлікти з владою, жінками, внутрішнім я. Особливо загострюються кармічні сценарії, пов'язані з ревнощами, травмами, маніпуляціями та вибором між безпекою та душею. Період, події, періоди раптової повороти в стосунках, початок довгострокових проєктів, конфлікти з начальством чи авторитетами, фінансові витрати, щедрі подарунки, зміна тактики у роботі, важливі перемовини, заяви, переїзди чи розриви. Сприятливі дні підписання контрактів, купівлі техніки чи транспорту, виступ, початок навчання, технічні збої, розчарування у партнері, енергетичні витоки. Астрологічний гороскоп з двадцять першого по тридцять перше серпня – цей період напружене поєднання напруги, підтримки, трансформаційної сили і внутрішнього зцілення. Внутрішній протест, бажання свободи, неочікувані зміни, збої у планах, конфлікти через незалежність. Можливість стабілізувати почуття, глибоко прожити романтичні чи сімейні зв'язки, трансформація через любов. Е, теми контролю, бажання зруйнувати або повністю змінити стосунки. Потужне посилення харизми, сексуальності, глибока жіноча енергія, можливість реалізувати нестандартну ідею, розкрити магнетизм, перевірка мрії, випробування для, на дорослість, перехід від ілюзії до реальності, зміна свідомості, очищення, поновлення психіки. Для роботи це період реформації, модернізації, підходить для запуску проєктів, стратегічного планування. Для стосунків це серйозні етапи ревнощів, перевірки, обману, але й можливість зцілення через чесність та глибокий діалог. Рунічний гороскоп. З першого по десяте серпня руна Hagalaz, це руна хаосу, очищення через кризу. Вона символізує обставини, що виходять із-під контролю, але з перспективою внутрішньої трансформації.
З п'ятого серпня руна Raidho, руна руху та напрямку, напрямку, руна Raidho, руна руху та в напрямку уперед, що свідчить про полегшення, успішні справи, поїздки та розуміння свого шляху. З одинадцятого по двадцяте серпня Laguz та Eihwaz, руни емоційної глибини, підсвідомості, зв'язок із інтуїцією, внутрішній потік, сила трансформації через біль, ініціація, витримка під тиском. Не бійтеся глибини, саме в ній ви знайдете ресурс, те, що розвалюється, більше не потрібне. З двадцять першого по тридцять перше серпня руна Sowilo, Berkano та Eihwaz. Сонячна енергія, зцілення, внутрішнє світло дає силу завершити старе, побачити істину. Жіночність, м'яка трансформація, нове народження, підтримка матері, конфлікт між бажанням справедливості і страхом втратити стабільність. Гороскоп здоров'я з першого по десяте серпня. На початку серпня не рекомендовано розпочинати лікування, проходити медичні процедури чи косметичні маніпуляції, особливо операції. Втома наднирників, проблема з зубами, знижений імунітет. З одинадцятого по двадцяте серпня енергетичний фон напружений, можливі травми на роботі, у транспорті чи не через неуважність. Неврози, виснаження, безсоння, жіночі гормональні загострення, болі в області таза, порушення циклу, загострення хронічних захворювань. З двадцять першого по тридцять перше серпня період підвищеної емоційної напруги, що впливає на серце, судини та лімфу. Збої сну, спазми мігрені, тривожність. Енергетичні практики вас підтримають, медитація, остеопатія, гомеопатія, трави, шавлія, меліса, звіробій. Гороскоп снів. З першого по десяте серпня сни в першій декаді серпня можуть бути важкими, пророчими, показувати ситуації, де вас обмежують або змушують діяти не по волі. Часто це сни з бюрократією, в'язницею, бійками, сварками, які символізують внутрішній конфлікт або страх взяти, втрати контролю. З п'ятого серпня сни стають більш світлими, можливі сюжети про дороги, нові знайомства, духовний підйом. Якщо присниться вода, міст, подорожі, це знак, що ви переходите на новий життєвий етап. З одинадцятого по двадцяте серпня сни в цей період можуть бути символічно глибокими, води, вода, потоп, політ, зламані дзеркала, дівчата або жінки в темному, підсказки про витіснене. Пророчими конфлікти у вісні можуть повторюватись у житті. Очищувані сни, сни, де ви плачете, звільняєтесь, щось втрачаєте, насправді несуть оновлення. Сон із роздоріжжям, дверми та поїздами – символ внутрішнього вибору між старим і новим життям. З двадцять першого по тридцять перше серпня Сни в цей період глибоко архетипічні, вони показують вашу тінь, витіснення бажання, кармічні патерни. З водою, дзеркалами, поїздами, вибухами, незнайомими жінками. Сни про втрату контролю, про дитинство, про повернення додому, віщі сни, які вказують на внутрішній розкол або потребу змінити курс. Це моменти підсказок від підсвідомого. Ключова порада для Козерога – це не зупиняйте процес внутрішньої перебудови. У цей період вас можуть випробувати на здатність бути вільним у структурі. Прийміть зміни, які ви не можете контролювати. Дякую.